Уряд Угорщини з перших днів війни надає гуманітарну підтримку Україні. Надання допомоги не зупиняється ні на мить. Доказом цього стало і те, що днями 11-річного Івана вдалося відправити на реабілітацію та подальше лікування до Будапештського інституту дитячої реабілітації імені Пала Гейма.
Хлопчик поступив до нас у задовільному стані, оскільки травма була ще місяць назад, навіть трошки більше, тому більшість його травм вже загоїлися, за винятком правої гомілки, де ще залишається консолідуючийся перелом, тобто він зростається і потребує ще подальшого реабілітаційного лікування, тому він скерований сюди, а звідси йде в Угорщину для, ну, скоріш за все, реабілітаційного лікування.
Хлопчика звати Іван. Він народився та мешкає з родиною на Херсонщині. Саме там, ще в травні, хлопчик пішов з дідусем пасти худобу та наступив на міну. Унаслідок вибуху хлопчик отримав важке осколкове поранення та мав відкритий перелом гомілки.
Іван пас з дідом худобу. І козеня на щось наступило. І був взрыв. Пострадав Іван і дідусь. Ну, дідусь не дуже, а з Іваном 11 числа, 11 мая ми попали в лікарню. Потім нас перевели сюди, ну, щоб зробити йому, бо тому що в Херсоні, що могли, то зробили. Я дуже вдячна лікарям, що спасли мого сина. Ну, а в принципі, що там произошло на полі, я не знаю, бо я з ним не була. Я так само працюю в лікарні і була на роботі, коли це произошло.
А зараз знаєте, куди їдете, що буде там в Угорщині?
Я дуже переживаю. Ну, знаємо, що ми їдемо на реабілітацію. І все. Сподіваємося на краще.
Були раді, що чули, що можете їхати?
Ну, чесно, іспугалася. Ну, якщо так треба для здоров'я сина, то, звісно, я рада, звісно. І вдячна всім.
За ініціативи народної депутатки Юлії Гришиної Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини здійснило відповідні кроки для того, щоб хлопчик зміг поїхати до Угорщини на реабілітацію та подальше лікування.
Сьогодні ми допомогли, супроводили Ваню разом з мамою на лікування в Будапешт і впевнені, що він там отримає і медичну допомогу, і реабілітаційну допомогу, допомогу психолога, оскільки дитина в достатньо складному стані психічному, оскільки вже третій рік вона живе під обстрілами.
І ще й отримала таку важку травму. І хлопчик щасливий, мама щаслива, щасливі ми. Сьогодні дуже гарний позитивний день. Це перша дитина, яка зараз поїде, після неї будуть інші діти. І це дуже важливо, що якась кількість наших дітей отримає можливість підлікуватися, реабілітуватися в Угорщині. І ми дякуємо за це і Угорщині, народу Угорщини, і Міністерству закордонних справ, пану консулу, і всім тим, хто брав у цьому участь. І, звичайно, губернатору Закарпатської області допомагав пан Микита, і головний лікар Мукачівської лікарні дитячої. Тобто багато людей пропрацювали над тим, щоб сьогодні відбулася ця подія. Тому в нас дуже гарний настрій, не дивлячись на те, що така погода сьогодні не дуже, але в таку погоду, кажуть, робляться найдобріші справи.
Генеральний консул Угорщини Йожеф Бачкаї зазначив, що співпраця між українською та угорською сторонами завжди успішна, коли йдеться про дітей.
A két ország kapcsolata nagyon mélyről indult, de az elmúlt években folyamatosan ezek a kapcsolatok elkezdtek enyhülni, felmelegedni.
Стосунки між двома країнами були не на найкращому рівні, але за останні роки вони почали поліпшуватися. Цьому став прикладом сьогоднішній день, адже ми доправляємо на лікування до Угорщини пораненого хлопчика з Херсонщини, так само, як це вже відбулося з пораненими захисниками та іншими дітьми.
A mai nap egyik ragyogó humanitárius példája az, hogy egy gyermeket Herszon megyéből, akit aknasérülés ért, Magyarországra viszünk gyógykezeltetni, hasonlóan más katonákhoz és más gyermekekhez.
Ми дуже сподіваємося, що додому він повертатиметься вже цілком здоровим.
Reméljük, egészségesen tér vissza.
На українсько-угорському кордоні на Іванка вже чекала угорська карета швидкої допомоги. Мама хлопчика розповіла, що вони ще ніколи не були за кордоном та навіть за межами рідної області. Іван пережив великий стрес та став трохи закритим. Батьки та організатори сподіваються, що в будапештській лікарні вдасться вилікувати не лише тілесні, але й душевні травми хлопчика.
Természetesen az első segélyt és az első ellátást megkapta itten Ukrajnába, de ha a rehabilitációt, a pszichológiai támogatást, mivel hogy már látni, hogy a gyermeket megviselte maga az, hogy több éven át éjjel a szirénák hangjára ébred, és a gyereknek az volt a megnyilvánulása, hogy ő itt olyan jó kipihente magát nálunk ezt a 3 napot, amit volt a gyerekkórházban, hogy nem szóltak a szirénák, nem volt bombariadó, és én úgy gondolom, hogy ezt folytatni kell, mivel hogy több olyan gyermek igényli azt a kezelést, amit Magyarországon tovább tudnánk elvégezni, és az együttműködés elkezdődik, remélem, hogy folytatni is fogjuk.
Хлопчик отримав першу допомогу та пройшов певне лікування тут, в Україні, але реабілітація та допомога психологічного характеру проходитиме в Угорщині. Сьогодні вже стало зрозуміло, що ця травма та більш ніж 2 роки життя у постійній загрозі життю дуже сильно вплинули на хлопчика. Він розповів, що дуже добре почував себе тут, на Закарпатті, у ті 3 дні, поки він був у нас, адже тут не було повітряних тривог та небезпеки. Цю справу потрібно продовжити, адже ще багато дітей потребує лікування, яке ми можемо забезпечити спільно з Угорщиною. Роботу розпочато, і ми сподіваємося на продовження цієї співпраці. Отже, дитину вдалося успішно відправити та доправити на лікування в Угорщину. У майбутньому слідом за пораненим Іванком на лікування до Угорщини попрямують і інші діти з України.